В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Добрий день. Сьогодні 14 жовтня. Цього дня народилися такі відомі українські діячі, як актор і режисер, народний артист України Лесь Сердюк та співачка Раїса Кириченко. У 1942 році було засновано Українську повстанську армію. А ще сьогодні велике церковне свято Покрови Пресвятої Богородиці і День українського козацтва. Сьогодні День українського козацтва, який зазвичай припадає на свято Покрови Пресвятої Богородиці. Обласне телебачення знімає низку святкових козацьких заходів, зокрема у селі Кодні Житомирського району та в інших місцях. А головне дійство розпочнеться у нашому телецентрі о 14 годині 30 хвилин. Отож, щиро запрошуємо вас на свято. І про фронтову ситуацію на сході України і довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події, тенденції. Новим міністром оборони замість Валерія Гелетея запропонований нинішній командувач Національної гвардії Степан Полторак. Вчора терористи обстріляли у містечку Широке карету швидкої допомоги, є троє убитих. Житомирські десантники продовжують героїчну оборону Донецького аеропорту. Лише вчора вони відбили три шалені атаки російських спецназівців. Протягом минулої доби російські найманці 30 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Українські воїни ліквідували запеклого терориста Чечена і російського генерала Андрейченка. Майстри з міста Малина переобладнали інкасаторський броньовик і відправили його нашим воїнам в зону АТО. В Овручі відкрито меморіальну дошку воїну-земляку Сергію Першку, який героїчно загинув на сході України 14 серпня. Тим часом Житомирщина продовжує благодійну допомогу українському війську, яке відстоює свободу і незалежність України на Донбасі. Переконана, що ви також всіляко сприяєте нашим хлопцям.
Підтримаймо військових Житомирщини.
Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку МФО 300 175, розрахунковий рахунок 260 02 30 46 35 36, код 220 64 928. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном 47 44 69. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером 47 37 15 приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Обласне телебачення продовжує свій патріотичний проект «Єдина країна». Переможцем одноіменного фотоконкурсу став, як відомо, журналіст і письменник, головний редактор газети «Вечірній Коростень» Віктор Васильчук. А зараз пропоную черговий відгук.
На сьогоднішній день питання єдності – це актуальна тема, це наше патріотичне виховання, це наша єдина країна, за яку ми вболіваємо, за яку ми хочемо, щоб вона була єдина в одній єдності, цілісності. І хочемо передати, користуючись нагодою від всієї молоді Житомирщини, нашим військовим, що ми з вами, ми вас підтримуємо і хочемо якнайскоріше, щоб ви повернулися до наших рідних домівок.
І ще про резонансні події. За даними опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг», дії президента України Петра Порошенка підтримують 48% українців. Президент України призначив нових керівників трьох обласних управлінь Служби безпеки України, зокрема в Житомирській Володимира Пахнюка. Голові Житомирської обласної державної адміністрації Сергію Машковському присвоєно третій ранг державного службовця. Сьогодні в Житомирі пройде марш УПА. А до кінця цього тижня в Україні задощить і температура повітря знизиться майже на 10 градусів, ледь не до нульової позначки. Однак через кілька днів знову потепліє.
Сьогодні обласне телебачення завершує трансляцію агітаційних виступів кандидатів у народні депутати України по 62-му виборчому округу, який охоплює Житомир, і переходить до виступів кандидатів із наступних п'яти округів. Графік попереднього запису виступів та їх виходу в ефір на нашому сайті. Тож чекаємо кандидатів у телецентр на запис. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradiozt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я усім бажаю приємних і лише позитивних новин. Бережіть себе, до завтра.